До кого звертатись. Що Вілкул, що Поворознюк, це все одна, ну, це все одне.
Шайка, лейка, банда.
Ви ж знаєте, що те- хто такий Поворознюк, хто такий Вілкул.
Шайка, лейка, банда, мандаболи. Я їх так називаю.
Да. Павлова, що ж Павлова? Ви прибрали Павлова. І, ти, і, і затихло за Павлова.
А Третяк, мандаболка ця від Вілкула, що сказала?
Ну,
Що все хорошо, прекрасно. Хто вона у вас така, Третяк ця?
Третяк? А я не знаю, я знаю, що в нас тут вона, вона не світиться.
Вона вже заявила офіційно, що ви всі московські колаборанти, це ж вона, е, этот, шестерка і вафлістка е, этого вашого Вілкула. Вона сказала, що ви колаборанти, що пацани забезпечені і все хорошо.
М? Ну, для того вони і хочуть зараз хлопців зняти, щоб е, волонтери не допомагали військовим. І сім років за те, щоб хлопці взагалі не розказували, що, що до чого робиться там.
Ну, т- правильно, потому що мені ось вчора розказали, сто п'ятдесят машин пропало. По бумагам вони прийшли, по факту їх немає.
А я вам, я вам скажу ще таке, що у чоловіка, коли він заказав форму А К п'ять по зарплаті, е, за ті місяці, коли він отримував тридцять-сорок тисяч, у нього начислення йдуть сто тисяч.
Так що це ж...
Зять в сто двадцять дев'ятій бригаді заказав справку А К п'ять, вони останні два місяці получали п'ятдесят тисяч, у нього по ставці стоїть сто. Як їм об'яснили наші верхушки, що це держава за вас наперед платить податки. Ну, це, це такий бред.
А що, а що це за податок вісімдесят процентів, я извиняюсь?
А я щось теж не пойму. І в чоловіка в мого є ця справка, що він, в, як зараз пам'ятаю, в августі місяці він був у відпустці, вони, в них була ротація. І на ротації вони за бойові не получали. Вони получали от тільки зарплату. Ну, стоїть відчислення сто тисяч.
Ну вот. Ну хто же ж їх получає?
То і за ті місяці, ну, у когось в карманах ці гроші.
А потім люди розказують воєнним, що ви клянчите, собираєте, у вас сто тисяч гривень зарплата.
Так, да, воно так і є.
А по факту у них, дай Бог, щоб двадцять начислялось. А по документам сто, да, сто він получає.
А по документам сто тисяч, да. А на руки получає ото, що там дають.
Е, добре, давайте так. Все, що ви писали скарги, ну, киньте мені на цей номер телефона.
Я там вам от, я, на цей номер телефону, да, я там листа напишу, тоді вам ще скину і опублікуйте, і люди знають.
Пишіть все мені сюди, щоб я запитами відправив, тому що частина рапортів вже дійшла моїх до президента.
Угу.
Мені щойно прийшла відповідь з Офісу президента, що рапорти вже на розгляді Генпрокуратури, Міністерства оборони. Можна їх давити, можна заставляти, надо просто брати юриста, який мені теж обходиться в копійку, но, по крайней мере, за жоден рапорт я не взяв жодної копійки, а роблю все, що в моїх силах.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
І це сидячи під домашнім арештом.
Дякую, Олексій, дякую, що передзвонили, дуже вам дякую, може, щось десь доб'ємося. А потрібно буде, будете десь збиратися, десь, бо всі, всі, ну, всі вже наготові, тому що нікого це не влаштовує, що діти не бачили батьків своїх більше року, жінки, чоловіків, е, грошового ніякої допомоги немає.
Доб'ємося.
Як хоч, так і живи, так і крутись.
Зато розказують по телевізору, що сотні мільйонів йде на забезпечення, на утримання, на підтримку родин, і загиблих, і поранених, і реабілітацію.
Так.
Щось тільки мені телефони розривають по цим поводам. Поэтому по поводу Майданів, ще раз кажу, не ведіться, будь ласка, на ці Майдани, бо вони діляться на дві частини. Перша – це для хайпа і піара, друга – це ну крик людей, да, дійсно душі є, але він ка пе де не дасть, тому що урядовий квартал закритий.
Угу. Ну, да, да.
Вас максимум пустять до стели на Майдані Незалежності, і це нічого не дасть, поки іде війна, на жаль.
Угу. Угу. Не дасть.
Ну і я вам скажу чесно, не вам, не нам з вами, да, виходити на Майдан, захищати права військових.
Угу.
Для цього є самі військові, як вони сказали, не треба за нас захищати наші права.
Ну, так.
Ми повернемося після перемоги, самі поговоримо.
Угу.
Так що тут вони теж праві, правильно, я вважаю так. А бігать сьогодні, як Гончаренко і вся ця піздота розказують, давайте на Майдан за військових.
Так, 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 так.
Хто ти такий вообще? Ти спросив у військових? А надо ли ваші права сьогодні захищати? Так тобі військові скажуть, якщо ми Україну захищаємо, давай якось ми після війни поговоримо самі за себе, а не бігати по майданам і розказувати, розхитувати ситуацію.
Угу. Ну, знаєте, моє таке лічне мнение, я вже казала чоловіку, мені кажуть, а може спеціально заблокували, зараз затормозять, а потім такий появиться а-ля Гончаренко, розблокирує, почнуть все по тим, і буде такий класний перець, який буде балотуватися в президенти, і всі його будуть вибирати, бо скажуть, у нас же ж такий ось ось розблокували.
Ну да, дійсно. Конечно, конечно, конечно. Да, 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 да. Давайте ми будемо вибирати владу пацанов.
Ну.